Привіт!
Стали іграшки всі в ряд, зачекалися малят.
Ми чекаємо на вас кожен день і кожен час.
Ми сумуємо за вами, але ми онлайн із вами. Ну що ж, розпочинаємо наше заняття. І сьогодні до нас завітав зайчик. Виявляється, він зовсім не вміє рахувати. Давайте йому допоможемо. У мене сьогодні на доріжці стоять тваринки. Давайте порахуємо разом. На зеленій скільки тваринок? 1, 2. На синій скільки тваринок? 1, 2, 3. Ми порахували, скільки тваринок. А давайте тепер порівняємо, на якій доріжці тваринок більше. Для цього я вам пропоную поставити тваринки ось так в ряд. Ось, подивіться уважно. Дивимося на зеленій 1, 2, на синій 1, 2, 3. Ось навіть зверніть увагу, що нам так зручно ми можемо побачити. Отож, на якій доріжці більше тваринок? Звичайно, на синій. На синій у нас 3 тваринки. Ну що ж, зайчику, ти тепер знаєш, що 3 – це більше, як 2. А ще у мене на занятті є ось така геометрична фігура. Яка це фігура, як називається? Так, правильно, це у нас куб. І давайте спробуємо з вами його покрутити в різні боки. Ось так крутимо. Тепер в інший бік крутимо. І ми бачимо, що він не може прокрутитися. У мене ще є м'ячик. Давайте ми ще його попробуємо покотити. Бачите, як гарненько котиться і в різні сторони крутиться. А як ви думаєте, чому наш куб не крутиться, а м'яч наш прокручується? Тому що в куба нашого, зверніть увагу, у нього багато кутів. І через те він крутитись не може, а м'ячик наш кругленької форми. І в нього немає зовсім ніяких кутів. І тому він може прокрутитись. Ми з вами виставимо ось таких у мене 3 куба. Зверніть увагу, якого вони кольору?
Синій, зелений, червоний. Зараз з вами ми пограємо в ось таку гру. Ми їх сфотографуємо. Для цього поставте, будь ласка, руки на стіл. Візьміть ось так кулачки. Так, дивимося уважно на наші куби і робимо ось таким чином. Чик-чик. Ось ми сфотографували. І поки ми чекаємо фото наших кубів, ми з вами попрацюємо. Скажіть, будь ласка, мені, який куб стоїть перший? Правильно. Який куб стоїть другий? Правильно. Який куб стоїть третій? Правильно. Молодці. А ось уже готові наші фото наших кубів. Дивіться уважно. Синій, зелений і червоний. Ось він падає. Так. А зверніть увагу, фото наших кубів. Яка фігура вийшла? Це фігура квадрат. Тобто ми можемо дійти висновку, що наш куб складається з ось таких квадратів. Ну що ж, наш зайчик поспішає додому, і давайте ми йому складемо гостинців в нашу корзинку. У мене тут є капуста. Давайте порахуємо всі разом. Один, і ще один, і ще один. Разом у нас скільки буде? Два. Дві капустинки ми йому склали. Ой, у мене є ще морква. Один, два, три. І три морквинки ми йому ще склали. Ось у мене ще тут є яблучко. Один, два, три. Зайчику, ось ця корзинка тобі в подарунок. І разом з тим ти маєш змогу ще раз порахувати всі овочі і фрукти. Ну, а я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!